NATO або ядерна зброя. Чому ядерне відродження України не хоче помирати? Головне з публікації Мар'яни Буджерин. Нещодавно президент України Володимир Зеленський стривожив міжнародну аудиторію, натякнувши на перспективу ядерного переозброєння України. NATO або ядерна зброя. Пропозиція Зеленського не нова для України. Невдовзі після того, як Росія окупувала та анексувала Крим у дві тисячі чотирнадцятому році і розпалила війну на Донбасі, деякі українські політики закликали до виходу з ДНЯЗ і відновлення ядерної програми України. Навесні дві тисячі двадцять першого року, коли російські війська накопичувалися на українських кордонах, тодішній посол України в Німеччині Андрій Мельник став відомим, заявивши, що якщо членство в Північно-Атлантичному альянсі не буде надано Україні, країна не матиме іншого вибору, окрім як озброюватися і, можливо, знову подумати про ядерний статус, додавши, як ще ми можемо гарантувати нашу оборону. Українська ядерна зброя? Мабуть, ні. Тепер, коли Зеленський воскресив пропозицію Північно-Атлантичного альянсу або ядерна зброя, він, можливо, використовує стару схему, яку успішно застосовували інші союзники і партнери Сполучених Штатів Америки в минулому, використовуючи побоювання щодо розповсюдження ядерної зброї в обмін на більш надійні гарантії безпеки, членство України в Північно-Атлантичному альянсі. Проблема в пошуках рішення. Якими б не були переваги виверту Зеленського, міжнародне співтовариство не може звинувачувати його в тому, що він констатує очевидне: члени Північно-Атлантичного альянсу під своєю ядерною парасолькою перебувають у стані миру, в той час як Україна перебуває у стані війни, Росія і Північно-Атлантичний альянс проявляють стриманість по відношенню один до одного на основі спільного розуміння того, що пряма конфронтація звичайних озброєнь між двома ядерними супротивниками несе в собі ризик ядерної ескалації і, можливо, ядерної війни. Росія не демонструє подібної стриманості щодо неядерної України, яка не є членом альянсу. На додачу до образи, Росія, брязкаючи ядерною зброєю, змогла частково вплинути на час і умови поставок західних озброєнь в Україну, перешкоджаючи українським оборонним зусиллям. Коротко кажучи, мир – це прерогатива тих, кому пощастило отримати вигоду від ядерного стримування. Ті, кому не пощастило, повинні страждати від війни. Але безпека, виявляється, не є приватною власністю, а міжнародним суспільним благом. Тривала війна в Україні та її наслідки в Європі і за її межами показують, що мир на континенті не може бути стійким без вирішення проблеми безпеки України. У світі після холодної війни без'ядерна Україна опинилася у вакуумі безпеки, буферній зоні між розширеним Північно-Атлантичного альянсу і ревізіоністською Росією. Без'ядерний позаблоковий статус України не спрацював як стратегія безпеки. Які інші варіанти довгострокового безпекового рішення, що дозволить Україні жити в мирі і процвітати в майбутньому, є в Україні? Одним з очевидних варіантів є приєднання до військового союзу, який довів свою ефективність у стримуванні російської агресії завдяки взаємним оборонним зобов'язанням і гарантіям безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. Без цього Україна буде змушена захищати себе будь-якими засобами, які вона зможе зібрати. В умовах асиметричного співвідношення сил між Росією і Україною ядерна зброя і надалі розглядатиметься в Україні як великий зрівнювач.
Покласти край ядерним привидам України. У нинішньому політичному та безпековому середовищі спроможність України розробляти ядерну зброю є обмеженою. Проте, якщо ця війна чогось і навчила нас, то це того, що те, що ще вчора здавалося абсолютно неможливим. Тільки стійке довгострокове рішення у сфері безпеки, таке як членство в Північно-Атлантичному альянсі для стримування ядерної Росії, покладе край примарі ядерної України. За відсутності такого рішення українці продовжуватимуть викривати лицемірство тих країн, які обурюються від самої згадки про ядерні амбіції України, реальні чи уявні, будуючи свою безпеку на ядерному стримуванні або комфортно ховаючись під ядерною парасолькою Сполучених Штатів Америки, в чому Україні відмовлено.